У суботу, п'ятнадцятого жовтня, після паузи на два матчі національних збірних, «Динамо» у одинадцятому турі чемпіонату України на виїзді зіграє з «Чорноморцем». Одесити після десяти турів займають четверте місце у турнірній таблиці, відстаючи від киян на п'ять очок. Великий вклад у такі вдалі результати вносять колишні динамівці Олександр Азацький, Дмитро Коркішко, Сергій Люлька, Олексій Хобленко та орендовані у нашого клубу Олександр Андрієвський та Владислав Калітвінцев. У понеділок до Києва повернулися гравці національної збірної України Андрій Ярмоленко, Сергій Рибалка, Сергій Сидорчук та Євген Хачеріді. Приєднався до команди хорват Домагой Віда. Лідер «Динамо» і збірної Андрій Ярмоленко відзначився голами у двох матчах з Туреччиною та Косово. З хорошим настроєм повернувся до клубу і Дерліс Гонсалес, на рахунку якого єдиний переможний гол Парагваю у ворота збірної Аргентини. Під час паузи на матчі збірних «Динамо» провело контрольний матч з донецьким «Олімпіком». На три голи колишнього динамівця Володимира Лисенка кияни відповіли точними ударами Зураба Очигави, Дениса Гармаша та Івана Калюжного. У середу у тренувальному розкладі команди було одне заняття, якому передувала теоретична частина. У ньому взяли участь всі наявні розташування команди футболісти, в тому числі і молодь – нападник Олексій Щебетун, півзахисник Іван Калюжний та фланговий захисник Олександр Осман. Окремо від інших завершували відновлення після травм під керівництвом тренера з фізпідготовки Віктор Циганков та Микита Бурда. Минулого сезону динамівці взяли шість очок у матчах з одеситами. У третьому турі на початку серпня, тільки за хвилину до кінця основного часу, кияни відкрили рахунок завдяки голу п'ятою Жуніора Мораеса. А на третій доданій хвилині вихід сам на сам з голкіпером реалізував Андрій Ярмоленко. Наприкінці листопада на Олімпійському динамівці теж забили двічі. Під кінець першого тайму Дерліс Гонсалес замкнув простір Ярмоленка. А на початку другої половини матчу вже сам Андрій реалізував пенальті. За кілька хвилин до кінця матчу Кирило Ковалець відквитав один м'яч, та «Динамо» втримало переможний рахунок. Як кияни гратимуть проти одеситів в одинадцятому турі чемпіонату України, ви можете побачити у суботу, п'ятнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі два плюс два.